Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Volkswagen Golf, модель дев'ятнадцятого року, дата випуску вісімнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат. От щойно заїхав, розмитнений, сертифікований, на шістнадцяти легкосплавних дисках, в дуже гарному технічному стані, коробка автомат D S G, автомобіль в оригінальному окрасі. Зараз зроблю короткий відеоогляд. Кого цікавить більше фото, буде ссылка на групу Viber, туди закину основні фотографії. І так, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ось такий автомобіль, докатка, розеточка. З цієї сторони домкрат. Не буду витягувати, займе багато часу. Сидіння складується з багажника. Ось такий салон, підлокітник. Дуже гарний лаковий сучасний новий магнітофон, два ключі, автохолд, електроручник, великий планшет, датчик світла дощу, бардачок, дістронік. Ось на рулі дистронік. Є документи з аукціону. Ось мій номер телефона. сто сімдесят три тисячі пробігу. Зараз ми запустимо. Послухаєте, як працює старт-стоп. Навігація. Дуже гарний сучасний автомобіль. Вартість автомобіля п'ятнадцять триста. Знаходиться автомобіль в Вінниці. Є документи з сервісу, з аукціону. От. Арвал, він-код тут.
Окремо скину документи. Зараз підніму капот. Всі стікла рідні. Ось такий автомобіль. Кому сподобався, телефонуйте. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Всім гарного дня і до нових зустрічей.